Марш! У нас конкурс. Е, умови конкурсу наступні. Є ниточка, на кінці ниточки магнітик. На землі розсипані методом вийшло сіятель сіять гвоздики. Потрібно за одну хвилину принести якомога більшу кількість е, цвяшків, гвоздиків е, вчителю. Ну, у нас в даному, в даному випадку допомагає учень. Залишається двадцять п'ять секунд. Тримати потрібну нитку за кінчик. Ваня, сядь. Ваня, сядь. десять секунд залишається у нас. Хто ж переможе? Хто шустріший? Хлопчик чи дівчинка? Ми переживаємо. Три, два, один. Стоп! І так, рахуємо. Вітя, Ірина Анатолівна. дев'ять у Ели.
Дев'ять, десять.
І десять у Вадима. Вадим переміг у цьому конкурсі. Дякую.